Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Бадівка Рівненської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок загальною площею 90 квадратних метрів. Будинок містить 3 кімнати. Будинок зроблено з дерева, дах сухий, не протікає, всередині сухо. В будинку є веранда, пічка, кімнати правильної прямокутної форми. Якщо в будинку зробити косметичний ремонт, він стане ідеальною оселею для вашої родини. Загальна площа ділянки 25 соток. На ділянці є колодязь, який потребує чистки. Також ростуть багато дерев, в тому числі і плодових. Уся ділянка огороджена дерев'яним звичайним парканом. На ділянці, окрім будинку, розміщено ще дві господарські будівлі та льох, який можна використовувати як укриття. На ділянці є дерев'яний гараж, який потребує реконструкції. Є велика господарська будівля в нормальному стані, площа якої приблизно 70 квадратних метрів. Ділянка та будинок приватизовані. Будинок знаходиться на центральній вулиці. Фасадна сторона ділянки на центральну вулицю, а задня сторона на поле та ліс. Це дуже мальовничне, тихе та спокійне місце. Дуже зручне розташування, адже поруч місто Острог. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку та за перегляд. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.